Вітаю! Пропоную сьогодні зробити ось таку ялинкову прикрасу у вигляді рукавички з фетру. Для роботи нам знадобиться шаблон, фетр білого червоного кольору, нитки для вишивання, нитки для зметування, ножиці, лінійка, бісер для оздоблення, кусочок сухого мила, щоб обмальовувати шаблон, булавки і голки. Зараз за допомогою шаблону я вирізаю дві деталі рукавички. Прикладаю до країв, обмальовую. Вирізали дві деталі рукавички, відкладаємо їх і зараз будемо вирізати біленьку смужечку з білого фетру. З шаблона рукавички відрізаю нижню частину, прикладаю до фетру, обвожу і вирізаю. Щоб краще було видно, я використаю ручку. Ось у мене вже всі мої деталі готові. Я можу брати голочку і приметувати свої заготовки. Для цього я беру голку, на кінці ниточки зав'язую вузлик, вузлик залишаю з виворотньої сторони і приметую по колу своє оздоблення. Я приметала своє оздоблення до рукавичок, пальчики в мене дивляться всередину, щоб коли я склала, в мене із однієї і з другої сторони рукавичка була оздоблена. Тепер я беру голку з білою ниткою, також на кінці зав'язую вузлик і тепер петельним швом, ось тут я прошиваю петельним швом. Вузлик у мене залишається з виворотньої сторони. Від краю я відступаю пів сантиметра. Так, перший стібочок у мене просто фіксуємо. Утворюю петельку, відступаю пів сантиметра і виходжу там, де в мене є край білого фетру. Прошиваю. Знов утворюю петельку, відступаю пів сантиметра, виходжу в край і витягую ниточку.
Ось дві наші рукавички готові. Зараз я хочу намалювати сніжинку і вишити бісером. За допомогою лінійки та сухого мила я креслю сніжинку. Визначаю серединку. 3,5. Провожу в лінію і дивлюсь, якого розміру я б хотіла сніжинку. Я зроблю сніжинку з промінцями по 1,5 см. Спочатку креслю лінію, а потім відмічаю краї, де в мене закінчиться вишивка бісером моєї сніжинки. Я бісер висипала на шматочок фетру, щоб він не розкочувався. Беру тоненьку голку з ниткою, на кінці нитки зав'язую вузлик, входжу з виворотньої сторони, набираю дві бісеринки, спускаю їх в самий низ, визначаю, де в мене закінчуються вони, і входжу точно там, де закінчуються мої бісериночки. Виходжу посередині і зараз входжу в цю крайню бісеринку і знов нанизую на голку дві бісеринки. Я буду пришивати по дві бісериночки. Знов спускаю, визначаю, де в мене закінчується, входжу точно, щоб мої бісеринки щільно прилягали до тканини. Виходжу посередині між цими останніми двома і входжу в останню. Знов нанизую дві, спускаю, визначаю, де в мене край, проколюю тканину, входжу і виходжу між останніми двома бісеринками. Входжу в останню.
Я закінчую, знов закріпляю останню бісеринку, витягую голочку. Ось у мене вийшов такий ряд. Вивожу на виворотню сторону і закріпляю, як закріпляю. Також на кінчику нитки зав'язую вузлик і входжу в кінчик, край своєї сніжинки. Нанизую дві бісеринки, визначаю, де в мене вони закінчуються, і входжу. Виходжу посерединці, входжу в останню бісеринку, знов нанизую дві. Сніжинку свою я вишила, тепер я зметую між собою дві деталі, складаю їх виворотньою стороною всередину і обшиваю по колу швом вперед голкою. Вузлик я можу залишити з лицьової сторони, тому що це нитка тимчасового призначення. Закінчилась нитка, але нічого страшного. Я беру ножички і підрівнюю все, що мені не подобається, урівнюю зрізи. Тепер, коли ми підрівняли зрізи, можна обшивати петельним швом по колу. На кінці нитки зав'язую вузлик. Вузлик ховаю між деталями, обвожу, входжу в той самий отвір, що з виворотньої сторони, і починаю шити. Проколюю, входжу в петельку, підтягую, знов проколюю, входжу в петельку, витягую і по колу обшиваю петельним швом.
За бажанням можна використати наповнювач і наповнити рукавичку, а можна не наповнювати, просто буде пласка. Так як це новорічна ялинкова прикраса, я візьму смужечку стрічки і пришию до нашої рукавички. Продовжую шити петельним швом. Слідкую, щоб в мене ниточка була за голочкою. Підрівнюю зубчики, ті, що в мене трошечки пішли не так. Ось. Я не затягую петельку, а виходжу в своїй стрічці. І знов затягую, зроблю петельку і виходжу. Моя стрічка закріпилась. Дошиваю. Закріпляю. Зараз ховаю ниточку всередину, зрізаю і заправляю нову. Ось така новорічна рукавичка у нас вийшла, і ми можемо прикрашати нашу ялинку.